Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо у ТікТоці змінювати наше ім'я та ім'я користувача. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця. І давайте будемо переходити до TikTok. Далі нам потрібно буде перейти знову ж на нашу з вами сторінку профіля. І далі нас буде цікавити саме перший варіант – це редагувати профіль. Тобто ось тут ми з вами і знайдемо це. У нас є так зване ім'я і ім'я користувача. Тобто ми можемо змінювати обидва, але в нас будуть різні, я б сказав, результати, та також у нас тут є різні умови змінення. Якщо ми перейдемо до просто ім'я, то як ми бачимо, то в нас тут є 30 символів, та також ти зможеш змінювати свій псевдонім лише один раз на 7 днів. Тобто, якщо ми з вами змінимо, вам потрібно перевірити, що ви не допустили якусь помилку, тому що інакше вас люди не зможуть знайти. І тільки після чого ми з вами можемо зберігати, тому що нам потрібно буде чекати аж 7 днів, щоб змінити це знову. Але якщо ми з вами хочемо змінити ім'я користувача, як ми бачимо, то це в нас також змінить ім'я користувача може складатися лише з букв, цифр, символів, підкреслення і крапку. Якщо змінити своє ім'я користувача, посилання на профіль також зміниться, тобто саме це і буде результатом. І як ми можемо побачити, ім'я користувача можна змінювати лише раз на 30 днів. Тобто, якщо ми з вами якусь помилку зробили або ще щось, нам потрібно буде чекати аж 30 днів. Тому ми з вами перевіряємо і тільки після чого ми з вами зберігаємо. Тобто дуже просто це робиться. Ось так от дуже швидко і просто. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.